Вітаю! Це програма «Голос жінки» з Андріаною Бурміцькою на каналі «Інтервізор». І сьогодні ми поговоримо про жінку на війні – це вимушена реальність чи крайня необхідність. І сьогодні у нас в гостях Юлія Сироватко.
Юлія Сироватко, позивний «Рись», заступник командира батальйону сто дванадцятої бригади тероборони, військовий психолог. Народилась в Києві. За фахом військовий психолог. У перші години повномасштабного вторгнення вступила до сто тридцять першого окремого батальйону тероборони. Учасниця оборони Київщини, Чернігівщини та бойових дій на Донбасі. Нині обіймає посаду заступника командира батальйону з психологічної підтримки персоналу у сто двадцять шостому батальйоні сто дванадцятої окремої бригади тероборони. Життєве гасло: «Ми не можемо змінити лише смерть, все інше нам по силах».
Юлія, вітаю вас!
Вітаю.
Я знаю, що в сто дванадцятій бригаді ви з початку повномасштабної війни. Хотілося б дізнатися, чим ви займалися до цього, ким ви були?
Ну, якщо чесно, ким я тільки не була в свої вже тридцять вісім років. Е, ну, хочу почати, мабуть, з того, що в шістнадцятому році я вже заключала контракт з Збройними силами України е, трирічний. Я служила в Шевченківському ер те це ка міста Києва.
Так.
Згодом я звільнилася з Збройних сил України і працювала в одній з столичних компаній менеджером зі збуту. А, от. І разом з тим, розуміючи, що ця війна у нас з чотирнадцятого року і вона ще буде новою хвилею оновлюватись, я вирішила йти навчатися.
Вже тоді.
Навчатися. Да, вже тоді, це був дев'ятнадцятий рік, здається, я вступила до Університету Міністерства оборони України імені Черняховського на військову психологію. І в жовтні двадцять першого року я отримала первинне офіцерське звання офіцера запасу, молодший лейтенант. І буквально через півроку почалося повномасштабне вторгнення.
Так, а чому ви взагалі вирішили от піти до армії? Ви ж, ну, знаєте, коли кажуть, ви ж жінка, ваше місце підтримувати мужчин там в тилу. Яка, яка була ваша мотивація? Чому ви пішли до армії?
Ну, дивіться, скажу так, в мене дідусь служив в армії, в мене мама прапорщик медичної служби, так, п'ятнадцять років стажу.
О!
Тому, в принципі, з військовими я з маличку бачилася і, ну, якось дотична була до цієї теми, і, мабуть, це не стало мені якоюсь новинкою, таке виховання в мене, в принципі, трішки військове.
Але у вас був взагалі якийсь контраст, от коли ви були цивільною, звичайно, там, психологом, жінкою, і тут ви потрапили до війська. Чи був цей контраст такий сильний, і що ви тоді відчули? Чи це було геть щось інше?
Ну, у мене не було контрасту, я ж кажу, я дотична до армії вже досить давно і, в принципі, як ну, потрапила в рідні краї, я так скажу. У мене не було контрасту, у мене його і зараз
Тобто вам там комфортно?
абсолютно.
А, знаєте, мені цікаво, от як виглядає робочий день психолога у сто дванадцятій бригаді? От просто як ви, як він починається, як він завершується, якщо він взагалі <laughs> завершується?
Ну, по-перше, він ніколи не завершується. По-друге, я скажу, а зараз я на посаді заступника командиру батальйону з психологічної підтримки персоналу. Це трошки дещо інше і об'єм обов'язків інший. Тобто сама робота вже як військового психолога трішки е, зменшується. От. Е, робочий день. Ну, всі ми знаємо, трошки паперова армія, паперів багато, звітів багато, це обов'язково і це нікуди не покидає.
Чи не займає це більше вашу частину робочого дня?
І половину робочого дня займає це, от, тому що хлопцям треба нагороди видавати, треба слідкувати, щоб кожен отримав своє якісь звіти, дисциплінарні різні в нас є порушення і так далі. Це, ну, нікуди не дінеш, і за цим я маю слідкувати за своїми посадовими обов'язками. І, звісно, робота з особовим складом, особливо з проблемними, так сказати, військовослужбовцями. Це є моя основна робота наразі.
Ну, військовий психолог – це взагалі дуже важлива місія. З якими труднощами найчастіше чи найбільше ви стикаєтеся? От що вам най- найважче в цій роботі?
По-перше, немає ресурсу, тобто мене одної не вистачає, да, на весь особовий склад. Да, тобто мої
А ви там одна, так?
наразі так. Тому якщо, до прикладу, двадцять військовослужбовців, в них є якісь певні проблеми особистого характеру, будь-що там між особистими.
Жаліються вам? Приходять, розповідають все?
А, а вже ж. Ну, не всі довіряють одразу, потреба є, вони її виявляють, і ми поступово починаємо працювати. І просто не вистачає банально ресурсу і часу. І, ну, не встигаєш на всіх свою увагу так, як воно потрібно виділити. Деяким потрібно більш поглиблено і детально з ними працювати. От, деяким потрібно вже включати більш кваліфікованих працівників, психіатрів, медикаментозне лікування. Тобто треба ресурс.
Це через обстріли чи це через більш сімейне становище вони до вас приходять?
Абсолютно. Абсолютно різне, я вам так скажу. І сімейне становище, і е, гострі стресові розлади у зв'язку з бойовими діями, і міжособистісні якісь конфлікти, стосунки між собою в колективі. Ну, абсолютно різні проблеми.
Буває таке, що хлопці не витримують і просто намагаються або там якось повернутись, або там навіть, не знаю, є там самогубство і все решта. Вони до вас з цим приходять. Як ви з цим справляєтесь і що ви їм радите найперше?
Ну, самогубство – це взагалі окрема тема і дуже важка. Якщо зараз почну її розказувати, то можу зайняти весь ефір. А от, я не скажу, що немає таких е, проблем, вони є. От, справляємося наразі бесіди, спілкування, я даю якісь вводні, що може допомогти людині справитися з цією проблематикою. Якщо це не виходить і не допомагає, тоді вже направляю до більш кваліфікованих, вузькопрофільних, так сказати, спеціалістів.
А хлопці вам відкриваються охоче, чи вони все ж таки якось так з обережністю, тому що ви жінка, інший гендер, і, знаєте, сприймається, що жінка військова, все-таки трохи слабша, або, можливо, через те, що жінка може не зрозуміти якісь проблеми чоловічі. Як з цим взагалі у вас?
Ми, знаєте, не стикалася з такою проблемою, з довірою все в порядку.
Чи навпаки воно краще, що ви жінка, і вони до вас як до мами більше йдуть?
По-різному, абсолютно по-різному, залежить від психіки самої конкретної людини. Є люди, в принципі, геть закриті, і з ними спілкування дуже важко проходить. Але навіть до них знаходиться якийсь ключик в особистій розмові. Я її завжди починаю з чогось віддаленого такого, знаєте, не одразу в голову лізти, що в тебе трапилося, а людина хай про себе розкаже, і це не перша бесіда, не друга іноді, це вибудовується довіра.
Буває таке, що вам там вночі телефонують і кажуть, альо, Юля, потрібно дуже термінова допомога, бо тут просто схоже з розуму.
Абсолютно так, да.
Можливо, якийсь є такий найцікавіший випадок, яким ви могли б поділитись, звичайно, тому що я розумію, що є таємниця, яку не можна розповідати, але все-таки, можливо, є якась така історія, якою би ви хотіли поділитись.
На жаль, ви праві, я не можу ділитись, не маю такого права і не хочу розповідати якісь випадки конкретні, це особисте життя людини, я не можу.
До вас, як до психолога, я ж знаю, що є ще жінки військові, вони до вас приходять, вони вам якось жаліються на те, що до них по-іншому чоловіки ставляться, тому що вони жінки, там, можливо, їм якісь дають легші завдання або щось їм не договорюють. Є якісь такі відмінності?
Є. Є. В моєму батальйоні не дуже багато жінок, але вони є. І є дівчата, які в бойових підрозділах, тобто ті, які ходять на позиції і так далі, і тому подібне. Ну, не на такі, звичайно, прям позиції, ноль повний, а, там, в безпілотниках і так далі. А, ну, щоб сильно жалілись, то ні, але є певні якісь моменти стереотипні такі щодо жінки.
Що ви їм радите в таких випадках?
Тобто, да, легше за...
Е,
Ну, якісь поради, можливо, там, або відстоюй себе як жінку, або повторюй, що ти <laughs> можеш це зробити, або просто дай дорогу мужчинам, і нехай вони роблять те, що вони вважають.
Перш за все, це своя безпека. І перш за все, все одно я до жінки буду відноситися як до більш слабкої статі. От. І мені здається, що певні завдання краще виконають чоловіки, так як в них, в принципі, заточено більш такі просторові завдання виконувати краще, і в стресових ситуаціях вони краще приймають і швидше рішення. От.
Тобто, з вашого досвіду, морально стійкіша все-таки, стійкіші все-таки чоловіки, ніж жінки? Чи буває навпаки?
Якщо, якщо стосується, якщо стосується військової справи, е, вважаю, що більш все ж таки стійкі чоловіки, і вони фізично витриваліші, і е, морально певні задачі їм е, краще виконувати, легше. Але жінка, можу доскажу, да?
Ваша... Угу.
Але жінка просто в плані моральному може бути витриваліша тим, що вона більш здатна адаптуватися до змін, до любих змін швидше. Тобто чоловікові трішки більше треба звикати. Ну, це єдине.
А як же ці жіночі <laughs> гормональні зміни, вони ж також, мабуть, впливають на поведінку і на стан взагалі. А це ж військо, і тут потрібно бути в одному такому стані постійно. Чи це не заважає жінкам?
Я не скажу, що заважає. Так, жінка більш емоційна з впливанням гормонів, але, ну, щоб це вкрай якось заважало, ну, може десь заплакати, наприклад. Я думаю, чоловік теж може заплакати, і це є нормальним проявом емоцій, кажу як психолог. Тобто сильно не заважає.
А, ну, я так розумію, що ви як психолог все ж, все ж таки вважаєте, що е, більш підходить для військовослужбовців це все-таки чоловік. Чи я неправильно вас зрозуміла?
Е, Ні, залежить індивідуально від людини, абсолютно. Може служити і жінка, і чоловік, і можуть навіть бути на рівних, і може навіть жінка бути краще по багатьом показникам. Цей досвід ми вже маємо і знаємо.
Ви вже у війську близько десяти років, і мені цікава ваша думка, наскільки змінилась роль жінки за десять років у українській армії? От як вона змінилась за цих десять років? Чи ніяк не змінилась?
Змінилась. Жінка в армії вже наразі не екзотика, ну, в принципі, і не норма, але не екзотика. Тобто за останні роки е, вдвічі виросла кількість жінок в армії, вони воюють, і снайпери, і артилеристи, і танкісти. Українське, українське суспільство вже, в принципі, давно звикло до того, що жінка, в принципі, вже нормально в армії адаптувалася, і це не є якоюсь понад нормою, що жінка в армії.
Можливо, ви би дали якісь поради жінкам, які планують вступити до війська, що їм потрібно знати, аби, скажімо так, не зламати свою психіку?
Ну, по-перше, скажу, що психіка має бути вже, в принципі, достатньо витривала, стресостійка. Е, Треба розуміти, що ти заходиш у колектив, де багато чоловіків, де здебільшого тільки чоловіки, тобто все одно буде якесь трошки ставлення упереджене, тому що, ну, як у нас стереотипно мислять чоловіки досі, жінка – це мати, це берегиня домашнього вогнища, це домогосподарка, це жінка, ну, таке трошки як, негарно сказати, придаток до чоловіка, да? Тобто це за спиною чоловіка, і тут вона виходить в лідерські позиції, воює, стріляє, командує, стає на командні посади, до речі, та? Ну, до, до прикладу, я. Це невелика командна посада, але ж я заступник командира батальйону, і певним чином я маю розпоряджатися і давати вказівки. І слухатися жінку, чоловіку, в принципі, не дуже легко. От до цього треба жіночки підготуватися.
Е, Юля, таке трошки більш особисте, мабуть, до вас запитання. Чи часто до вас чоловіки військові, ви красива військова жінка, і чи часто вони до вас проявляють увагу м, сексуального характеру?
Ну, увага, в принципі, вона була і поза межами армії. Це нормально, якщо ти більш-менш симпатична, адекватна жінка. От, тут, звичайно, її більше, тому що ти стаєш як більш... Тебе мало, скажімо так, ти тут одна, дві, три жінки, і так, є увага, і це нормально, я, я її сприймаю адекватно, і вона, в принципі, теж адекватна. Тобто ніхто не нападає і не, там, вибачте, зажимає по куткам, такого немає, тут всі адекватні люди.
Може, у вас є якийсь лайфхак для військових жінок, як справитись з цим, тому що я думаю, що це досить такий частий випадок, частий випадок, коли до жінок проявляють увагу надмірну. А як відстояти свої кордони і це зробити правильно і не зіпсувати стосунки з своїми колегами?
Так, є такі випадки в моєму підрозділі, я рада, що таких немає, але чула багато таких випадків. Ну, по-перше, не мовчати. Я знаю, це страшно, особливо коли це йде від якогось верхнього керівництва, да, якісь примуси і так далі. Але я вважаю, що треба не мовчати, толерантно давати відсіч, тому що це все ж таки може обернутися не дуже гарно, да? Казати близьким, рідним, писати відповідні папери, що трапилось таке і таке, тобто себе якось оберігати таким чином законним.
Чи не, не стане ще гірше після цього?
Це залежить саме від людини, яка проявляє такий прояв сексуальний до жінки цієї самої конкретної. Тут я не можу сказати. Є адекватні люди, є, є різні. Але захищати себе має і, ну, найменше намагатися перевестися з такого підрозділу, от, і не мовчати і робити щось з цим, тому що може зайти вкрай далеко, тоді вже буде пізно. Але я ж кажу, в моєму підрозділі таких випадків немає.
Юлія, ви як психолог, я розумію, що це, мабуть, досить важка психологічна робота. Як ви проводите роботу над собою, аби не не втягувати все, в себе це, <laughs> цю, цю всю інформацію? Як ви справляєтесь з цим?
По-перше, хочу сказати, я дуже емпатична людина, тому я втягую таки цю інформацію, і багато разів я була вже на межі вигоряння, тому що у військових психологів, на жаль, на превеликий жаль, немає супервізії, її просто немає. А, а звичайному психологу, який в мене є, я не можу розповісти все, що я переживаю, бо це є військова таємниця, по-перше. От, тому, ну, рятуюся тими ж лайфхаками, які раджу і хлопцям. Це більше спорту, це прогулянки мінімум десять тисяч кроків.
Тобто це ваші лайфхаки?
Так, і я їх раджу, і вони діють. Ви ж знаєте, абсолютно, абсолютно для всіх.
І для всіх. Тоді давайте, тоді давайте будемо записувати. І так, перше – це прогулянки.
Перше, мініму-, давайте так, мінімі-, мінімізувати е, перегляд новин, особливо якогось дезінформаційного характеру, щоб тебе це не тригерило. Е, Друге, не вживати алкоголь, не вживати якісь психотропи, бо буде тільки гірше. Ну, твій стан від цього не полегшиться, абсолютно. Не вживати якісь антидепресанти і транквілізатори без нагляду лікаря, без його призначення. Тобто не закидувати аби чим, щоб тобі трішки стало легше, або спати, або ще щось.
Так.
А, підтримувати стосунки, це мене особисто рятує з близькими, з коханими. От, намагатися шукати в них підтримку.
Тобто спілкування.
Абсолютно точно не врізати спілкування, і це тебе як тримає в такому фокусі. Тобто ти ну, починаєш знати заради чого, пам'ятати заради чого ти взагалі воюєш і так далі. А, що ще? Можна завести тваринку. Багато хлопців тут зараз позаводили котики, собачки, це теж е, допомагає.
А чи не, не, не заважають вони під час якихось бойових дій, ці тваринки? Ну, за них же ж також страшно, лячно, аби з ними нічого не трапилось.
Ні, не заважають. Це такі гарні антидепресанти, я вам чесно кажу. Абсолютно. У кожного є якась кішечка, собачка.
А у вас є?
Е, в мене і вдома є кіт, здоровий, гарний кіт шість кілограм, і тут є кішечка біленька, красива, приходить іноді помуркотіти під ноги. Це, ну, трошки розряджає тварини, вони антидепресанти гарні.
Я з вами згідна.
Щодо іншого, е, також важливо мати якийсь особистий план, я вважаю. Тобто якась своя мета і ціль, хай вона буде маленька.
Особистий план на те, що буде після війни, чи взагалі?
Хай Ні, от прямо зараз, е, після війни ми не можемо планувати, ми не знаємо, коли вона скінчиться, скільки вона продовжиться, ми маємо жити тут і зараз. І тобто навіть на зараз, на короткий тиждень, на місяць, якийсь план, якийсь свій фокус, ти маєш якусь ціль мати. Вона тобі додає сил та наснаги, в принципі, переживати всі ці тяготи військової е, служби, е, я так вважаю. І постійно треба працювати зі своїм мозком, це однозначно. Тобто треба його постійно активувати, своє когнітивне мишлення. Ну, я не знаю, це може...
А є якісь, можливо, вправи, які ви могли б порадити, не знаю, там, вчити вірші, мабуть, там, чи ще щось таке?
Е, Банально починаємо від, я не знаю, гри в шахи, розгадувати якісь кросворди, читати якісь книги, які розвивають уяву, мишлення. Це самий мінімум. Е, Є вправи, можна, до прикладу, сісти і скласти текст, щоб він був логічний, гарний, зрозумілий, але вживаючи одну літеру, до прикладу, щоб всі слова починались там, до прикладу, з літери П. Тобто це включає твою мозкову діяльність і також повертає тебе в тут і зараз. Даже не знаю, ще які вправи можна порадити. Їх дуже багато, це я ж кажу, цілий кладязь можна розказувати тут дуже довго.
Юлія, я вам дякую, але я вас ще не відпускаю, тому що в мене є для вас невеличкий бліц. Я вам починаю фразу, а ви її повинні завершити своєю думкою. Готові?
Спробуй експромтом.
Насамперед я
Людина.
в критичних ситуаціях я,
Роблю вдих, видих і приймаю рішення.
я мрію про...
Щасливе майбутнє для моєї родини.
Якби я могла б змінити одну ситуацію, я б змінила.
Нічого б не змінювала, все йде як має бути.
І коли завершиться війна, найперше я.
Кину палити.
<laughs> Це дуже добре. <laughs> Я вам, я думаю, що потрібно вже кидати палити, але розумію, так, розумію, що важко.
Важко.
Ну, дякую, в нас була в гостях Юлія Сироватко. З вами була програма «Голос жінки» з Андріаною Бурміцькою на каналі «Інтервізор». Не забувайте підписатись на канал, поставити лайк, ну і, звичайно, з вас коментар.